Що ти любиш робити на заняттях онлайн?
Робити поробки, слухати казки. Малювати. Я люблю танцювати і рахувати. Я люблю найбільш відповідати Наталії Юрівні.
Малювати, рахувати приклади та як вчителька розказує про букви.
З ким ти бачишся на екрані?
Наташею Кубавиною.
А ще з ким?
І що?
Як? А хто там ще є на онлайн заняттях?
Артемчик.
Так, добре.
З вчителькою і з другими дітьми. Разом відповідаємо на заняття.
З пані вихователькою. І з дітками. З Наталією Юрівною і з моїми
Одногрупниками, так?
Я люблю Наталію Миколаївну.
Останнє питання. Чому ти любиш свою виховательку?
Тому що вона лагідна, добра. Вона ще усміхається.
Тому що вона красива, добра і дуже класно учить.
Вона добра є, бо вона цікава і найкласна. Бо я люблю, бо вона мене вчить.
О, вчить тебе, так? Круто!